Доброго дня. Е, Засідання комісії житлово-комунального господарства, екології і природокористування Зазимської територіальної громади. Е, Комісія в складі трьох е, осіб з чотирьох має бути правомочною. Е, Присутній голова комісії Юхименко Юрій Вікторович, секретар комісії Устенко Володимир Маркович, член комісії Проколевич Ігор Богданович. Е, На розгляді сьогоднішнього нашого засідання м, є е, два питання, яке виноситься на розгляд. Це перше питання, це м, е, заява на ім'я е, сільського голови Крупенка е, Віталія Вікторовича від е, жительки села Зазим'я Пилипчук Наталія Миколаївна. Суть заяви. Прошу вас е, терміново, зачитую, прошу вас терміново скликати виїзну комісію, щоб запобігти обвалу берега. Е, Обов'язково з моєю участю. Наперед забігаючи, комісія відбулась, виїзд відбувся. Е, По суті, далі буде сказано. Е, Прошу вас також е, про встановлення таблички, вона зазначає, в- вся- вся суть заяви зводиться до того, що е, берегоукріплення річки е, в, в зоні, в зоні, так сказати, де вже розроблено, розробляється план е, берегоукріплення і, і про- проект берегоукріплення.
Проект.
Е, Так, для організації комісії, будь ласка. Значить, ми попередили за участю, за участі пані Наталі комісія виїзна була, був представник Д С Н С Ткачук Андрій Леонідович. Е, Говорили е, питання, які піднімали в заяві, піднімала в заяві пані Наталія. На сьогоднішній день, е, по суті, е, Зазимською територіальною громадою е, по цьому питанню розробляється проект е, і фінансується проект берегоукріплення. Е, Розробляє його Дні- Дніпровський е, басейн водного господарства, е, БУВР <clears throat> за їхньою участю. А щодо фінансування і, с- тер- і самого берегоукріплення, це вже буде інше, і такі кошти, які там зазначені в проєкті, це треба буде, скоріш за все, ну, вже шукати, хто буде дану роботу проводити. Якщо можемо глянути на карті в цьому місці, е, там, де річка підходить, відходить так від свого русла і дв- і движеться в сторону е, ділянок людських, то тут починається якби на, на фоні цього е, Питання виникати, зони власності, і тому, але, на жаль, річку люди не можуть контролювати, настільки це природньо, але зробити роботи по берегоукріпленню та інші, в принципі, можливо. Ось, члени комісії, може хтось іще доповнить.
І, так, є ще одна маленька репліка. І ще вона просила, щоб були установлені таблички, щоб там е, ніхто не смітив е, і ніхто не копав землю.
Плакати.
От е, таблички е, дамо е, рекомендацію, що заборонено копатись, щоб люди, е, бо, бо місце є е, доволі крутий е, схил і небезпечно як заходити в воду, так, так і виходити із води та і
Будемо рекомендувати виконавчому органу забезпечити встановлення плакатів і табличок попереджувальних.
на встановлення табличок, що купатись заборонено і на розсуд.
Ну, по даному питанню ще якісь зауваження є? Голосуємо за, проти.
Голосуємо поіменно.
Голосуємо одноголосно. По другому питанню порядку денного, значить, до нас звернулось, надійшов лист від Міністерства захисту довкілля природоохоронних ресурсів України, Міндовкілля, Департаменту екологічної оцінки, значить, щодо оцінки впливу на довкілля від сьомого одинадцятого двадцять четвертого року. Значить, департамент звертається до Зазимської сільської ради з наступним. Департамент екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля України повідомляє, що шостого одинадцятого відповідно до вимог закону про оцінку впливу на довкілля, дані закон, далі закон, ТОВ «Екологія двадцять чотири» завантажено до єдиного реєстру з оцінкою впливу на довкілля оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та звіт з оцінки впливу на довкілля стосовно планової діяльності впровадження комплексу з оброблення відходів за адресою нуль сімдесят чотири п'ятнадцять, Київська область, Броварський район, село Зазим'я, вулиця Промислова, шість, нежитлові приміщення за номером один три п'ять шість, реєстраційний номер справи вісімдесят два сімнадцять. Відповідно до частини другої статті четвертої закону, повідомлення про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, оголошення про початок громадського обговорення, звіту з оцінки впливу на довкілля, інформація про висновки з оцінки впливу на довкілля та рішення про впровадження плану діяльності із зазначенням органу номера та дати її прийняття оприлюднено шляхом розміщення на вебсайті єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля з зазначенням дати офіційного оприлюднення документа, адресної розсилки згідно з абзацом п'ятим частиною десятої цієї статті, а також шляхом оприлюднення на офіційних вебсайтах районних державних адміністрацій та на офіційних вебсайтах, дошках оголошень органів місцевого самоврядування, територіальних громад, що можуть зазнача-, зазнати впливу планової діяльності. З цією метою уповноважений територіальний орган, а у випадку зазначення частини третьої четвертої статті п'ятої цього закону Уповноважений центральний орган на- надсилає документи та інформує зазначення у це- у цій частині. М, Значить, е, враховуючи вище зазначене, направляємо оголошення для оприлюднення відповідно до вимоги частини другої статті четвертої закону з метою інформування громадськості. Окремо просимо розглянути звіт з оцінки впливу на довкілля ТОВ «Екологія двадцять чотири» з метою проведення консультаційної від- відповідно до порядку проведення консультацій з органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування щодо оцінки впливу на довкілля та врахування результатів таких консультацій при прийнятті рішення щодо можливості здійснення планової діяльності. Далі порядок, затверджено наказом Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України нуль шостого нуль другого двадцять четвертого року, номер сто сорок два, зареєстрований в Міністерстві юстиції України чотирнадцятого нуль другого двісті двадцять чотири дроб сорок один п'ятсот шістдесят дев'ять. Доступ до оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та звіту з оцінки впливу на довкілля забезпечує через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля за посиланням, ну тут вказується посилання мі еко гов крапка ю а All Citizen App. Е, Відповідно до пункту п'ятого порядку консультації з заінтересованим органом щодо оцінки впливу на довкілля проводяться протягом усього строку громадського обговорення. Згідно з даними реєстру, громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триватиме двадцять п'ять робочих днів та завершиться одинадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Просимо опрацювати зазначені матеріали, надати зауваження, пропозиції до планової діяльності в строк, що не перевищує строку громадського обговорення. Інформація надана органам виконавчої влади або органам місцевого самоврядування в рамках консультаційного ну, виноситься уповноваженим органом до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля протягом одного робочого дня після завершення строку громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля та оприлюднення за засобом єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. З метою недопущення порушення вимог законодавства, зокрема строків оприлюднення інформації, наданої органи, органами виконавчої влади та, та органами місцевого самоврядування в рамках консультаційних зауважень та пропозицій до планової діяльності у разі наявності, просимо надати до нуль дев'ятого дванадцятого двадцять четвертого року. Принагідно зазначаємо, що відповідно до пункту сім порядку у разі ненадання в ході консультацій зауважень та пропозицій протягом визначеного строку вважається, що зауваження та пропозиції заінтересованих органів відсутні. Ось це, що стосується листа Міндовкілля. На сьогоднішній день ми зв'язалися з представником «Екологія двадцять чотири». З приводу, я набирав, я так розумію, на телефон контактний, який був вказаний в, особ-, ну, в документах, які були подані. Значить, <clears throat> сам представник не, не може, там, чи директор, бути присутній на нашому комісію, хоча ми запрошували. Нам дали представника яка відповідала за розробку О В Н С, ми з нею зв'язались, але по суті, <clears throat> бажано б, звісно, щоб це був директор, ну, на жаль, маємо е, те, що маємо. Значить, щодо самого оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Значить, повідомляємо про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планової діяльності, зазначений в пункті один цього оголошення, з метою виявлення з- е, збирання е, та врахування зауважень пропозицій громадськості до планової діяльності. Значить, планова діяльність даного підприємства е, передбачає е, впровадження комплексу з оброблення відходів за адресою Київська область, Броварський район, село Зазим'я, Промислова шість, нежитлові приміщення за номер один три п'ять шість. Підприємство здійснює діяльність в межах орендованих приміщень площею вісімсот двадцять шість квадратних метрів. Е, Кадастровий номер земельної ділянки триста двадцять два дванадцять вісімдесят два вісімсот один нуль один сто двадцять вісім нуль нуль три. Цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Доставка відходів на територію виробничого майданчика буде здійснюватися орендованим автотранспортом, розвантаження відходів буде здійснюватися навантажувачем, всі відходи зберігатимуться в тарі, ємностях, контейнерах, що забезпечують локаліз-, локалізоване зберігання, дозволяють виконувати вантажно-розвантажні роботи та перевезення. Способи зберігання будуть визначені класом небезпеки відходів, їх видом та агреси-, агрегатним станом. В залежності від класу небезпеки відходів, їх виду та агрегатного стану буде відбуватись подальше, е, оброблення відходів, сушіння та очищення відпрацьованих моторних індустріальних мастил, інших сумішей та інших мастил буде здійснюватися в установці П-, П-, П С М два і чотири. П С М два і чотири складається з сепаратора, електропідогрівача, е, з вакуумом баку, вакуумного насоса, е, шестерного насосу та шафи управління. Очищення мас мастила та оливи будуть реалізувати споживачам установки. Е, установка з нейтралізації розчинів, які містять кислоти та їх сполуки, складається з при-, з при-, з приймального резервуару двадцять п'ять кубів, ємності для при-, приготування та зберігання гідранта вапна, ємності для зберігання лугу, реактор нейтралізації об'ємом десять кубів, колодязя відстійника, установки приготування та дозування коагулянту, резервного нейтралізування води, ємності зберігання шламу. Установка з нейтралізації лужних розчинів складається з приймального резервуару об'ємом двадцять п'ять метрів кубічних та зберігає, е, так, для при-, для, для приготування та зберігання розчину сірчаної кислоти, е, ємність для зберігання десять відсотків розчину сірчаної кислоти, реактора нейтралізації об'ємом десять кубів, колодязя відстійника, установка приготування і дозування коагулянту, резервуар нейтралізації води, е, в-, відходи, які не підлягають будь-якому обробленню, будуть спалюватись в котлі утилізатори Т Г Т один. Котел-утилізатор спалює до одної тони відходів за годину при максимальній температурі тисяча двісті градусів за Цельсієм. Встановлення газоочисних циклонів Ц Н п'ятнадцять п'ятсот один У П, ефективність очистки дев'яносто вісім відсотків. Котел-утилізатор працює на дизельному паливі по-, Е, Подрібнення твердих відходів буде здійснюватися за допомогою шредера. Також будуть здійснюватися інші операції з демонтажу, сортування, ущільнення, подріблення, перепакування, відокремлення та змішування відходів. Проектна потужність оброблення відходів складає вісім тисяч шістдесят, ні, вісім тисяч, вісім тисяч шість і дев'ять десятих тонн на рік, або тридцять одна ціла дев'ять десятих тонн на добу. Будівля комплексу обладнання усіма видами інженерного забезпечення, вентиляції, виробничих та побутових приміщень, теплопостачання, виробничої вентиляції, виробничим та побутовим приміщенням, теплопостачання, е, так, виробниче е, обладнання, що використовується для, для термічного об- оброблення відходів, е, обладнання, що використовується для відходів, електропостачання, існуючі електричні мережі, два дизельні генератори, холодне водопостачання здійснюється за до- договірними зо- зобов'язаннями між ТОВ «Екологія двадцять чотири» та Давиденком В І. Гаряче водопостачання здійснюється від електричного водонагрівача. Виробничі та господарські побутові зворотні води будуть е, відводитись в резервуар накопичення стоків, вигін. Дощові та талі зворотні води будуть відводитись централізовано від комплексу складських приміщень орендодавцем Давиденком В І. Режим роботи, кількість робочих днів за рік двісті п'ятдесят один, кількість змін на добу одна, кількість е, годин у зміні вісім. І так, суб'єкт господарювання, товариство з обмеженою відповідальністю «Екологія двадцять чотири», Є Д Р П О сорок два сімдесят шість п'ятдесят дев'ять сімдесят чотири. Е, Зареєстрована Україна, місто Київ, вулиця Архітектора Вербицького, будинок тридцять два, офіс двадцять. Е, Уповноважений орган, який забезпечує проведення громадських обговорень, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, митрополита Липківського, тридцять п'ять, Київ нуль тридцять п'ять, е, так, номер телефону нуль сорок чотири двісті шість тридцять нуль сорок. І на завершення. Завершення. Значить, процедура прийняття рішення про провадження. Так. Е, Заступник директора департаменту, начальник відділу оцінки впливу на довкілля департаменту екологічної оцінки Грицак Олена Анатоліївна. Процедура прийняття рішення е, про провадження планової діяльності та орган, який роз-, розглядатиме результати оцінки впливу на довкілля. Дозвіл на здійснення операцій з оброблення відходів, ліцензія на здійснення господарської діяльності з, з управління небезпечними відходами Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, Закон України про управління відходами. Строки, тривалість та порядок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля включають інформацію про час і місце усіх запланованих громадських слухань. Тривалість громадського обговорення становить двадцять п'ять робочих днів з моменту офіційного оприлюднення цього оголошення, зазначається в назві оголошення, та надання громадського Громадськості доступу до звіту з оцінки впливу на довкілля та іншої додаткової інформації, визначеної суб'єктом господарювання, що передбачається для видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Протягом усього строку громадського обговорення громадське- громадськість має право подати будь-які зауваження або пропозиції, які, на її думку, стосуються планової діяльності без необхідності обґрунтування. Зауваження та пропозиції можуть надаватися письмові, у тому числі в електронному вигляді, та усно під час громадських слухань із внесень до протоколу громадських слухань. Пропозиції, надані після встановленого строку, не розглядаються. <clears throat> У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення, звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Громадські слухання відбудуться, хвилиночку, дата та час двадцятого одинадцятого двадцять четвертого, десята нуль нуль. Тобто, відповідно, вони по факту вже відбулись. Дуже дивно. Бо зауваження дода- подаються до дев'ятого дванадцятого.
До одинадцятої.
До, до одинадцятого дванадцятого. А громадські слухання вже пройшли.
Уже пройшло.
М, Щось якось тут не складається. Уповноважений центральний орган або уповноважений територіальний орган, що забезпечує доступ до звіту з оцінки впливу на довкілля та іншої доступної інформації щодо планової діяльності. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, митрополита Липківського, відповідальний департамент екології Грицак Олена Анатоліївна. Ну, треба буде звернутися до Грицак Олени Анатоліївни, я думаю, і якби направити наш <clears throat> лист. Е, Міністерство захисту довкілля. Так, уповноважений центральний орган, ми це зачитали. Е, Мі- мі- Місце розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля та інших додаткової інформації відміни від приміщення, зазначеного в пункті шість оголошення, а також час якого громадський голова може знайомитися. ТОВ «Екологія», е, а, в- за адресою. Це виходить, що в Києві все це вони виложили у себе в Зазимській сільській раді. Ознайомитись з звітом з оцінки впливу на довкілля можна з, з нуль п'ятого одинадцятого двадцять четвертого, Броварська райадміністрація, е, Київська область, Броварський район, місто Бровари, вулиця Героїв, будинок п'ятнадцять. Ознайомитись з звітом оцінки впливу на довкілля можна м, за так. Зазимська сільська територіальна адреса, ну, ми виклали це оголошення в, на офіційному сайті. Е, так, з п'ятого одинадцятого. Ознайомитись з звітом оцінки впливу на довкілля можна з п'ятого одинадцятого двадцять четвертого. Ну, собственно кажучи, е, да.
І сьогоднішнього дня, завтрашнього дня.
Е, По, по суті, по суті, по суті заяви зрозуміло, в- більше комісія зробила е, виїзний, е, виїзд на територію, де буде з- планується здійснювати Підприємницька діяльність, ми не можемо надати оцінки, настільки, наскільки там все фахово зроблено, як вказується в звіті, там вентиляція, водовідведення, стоки. Ми, ми не експерти в цьому рішенні, архітектора з нами, на жаль,
Експерти, да?
Але візуально тих е, і резервуарів, і колодців, і ще щось, що зазначено у Т З, цього немає, не бачили візуально.
якби. Але в звіті. Ну, не бачили, ми, доступу у нас нема, тому складно, складно оцінити, настільки ті приміщення пристосовані для е, здійснення саме цієї діяльності. Ось, якби це питання, ну, з, на, з нашого, з нашого боку, мої, мої якби, бачення, ми, по-перше, попросимо звернутися до нашого юридичного відділу чи там відділу документообігу Зазимської громади і направити там сьогодні-завтра лист про те, щоб надали нам звіт у, на паперовому носії, для того, щоб люди, які не мають доступу до електронного ознайомлення, могли ознайомитися в сільській раді, оскільки підприємницька діяльність планується проводитись на території нашої громади, то бажано, щоб цей звіт був в паперовому вигляді у нас якби для ознайомлення. Правильно?
Абсолютно.
Підтримуєте? Хто за, голосуємо. Проти? Утримались? Ну. З, з приводу, які в нас ще побажання по цьому бачення?
Зареєструватися у, у, у Зазимській е, громаді як юридичну особу, щоб податки надходили
А, да.
Громаду.
саме в громаду.
Да, це теж, теж немаловажне побажання, тому що все-таки викиди будуть в громаду, а якщо за реєстрація буде місто Київ, то Зазимська громада, на жаль, не отримуватиме жодних, жодних податків з даної діяльності.
Побажання.
То будемо теж просити звернутися, перереєструватися. Все вірно?
Все тоді.
По суть, по суті сьогоднішнього засідання все. Наше бачення викладемо в протоколі комісії і відпові-, відповідні по, не висновки, я хотів сказати, будуть направлені наші протоколи заявникам і ті, хто звертались, і наша відповідь буде зазначена в протоколах, в протоколі комісії. Прошу, якщо питань більш додаткових немає, прошу голосувати за закриття комісії. Комісія відбулася. Всім дякую. Голосуємо.